Всім привіт. Всім доброго ранку. Ви потрапили на мій влог. Окей, то дами раду. Окей, я зніму, напевно, краще. Окей, дякую. Столони одразу треба поховати. І сьогодні знімаємо Backstage з JarmaRock Fest. Це такий український фестиваль. І ми вже в легендарному, просто легендарному клубі Б дев'яносто. Хто тут тільки не виступав з польських артистів, іноземних і наших українських. Буквально нещодавно тут Юлія Саніна була. Хто там ще? Монатік, Бумбокс. Ну, а сьогодні Владік, так що, ну, починаємо наш влог. І так, саундчек о одинадцятій годині. Ми підготували разом з командою, прекрасними відеооператорами, звукачами інтро, нову пісню, яку я запрем'єрю ще за місяць до самої прем'єри. Побачите це згодом, трішечки почуєте навіть. Е, трошечки страшно, тому що, тому що пісня тяжка. Знаєте, я продумав цю пісню, а сам не знаю, чи її виспіваю. Таке теж буває, але нічого, Владік справиться. Е, тому деталі згодом. Дивіться далі у влозі. <laughs> Yeah. Розпівка номер два. Ліпро. А, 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 збиваємось на туме, коли ми кохаємо. У мене там будуть такі високі, я не хочу, щоб ти сос оглох, тому окей. Коли кохаємо. Окей, я розспіваний. Фу, все, можна йти. Dzień dobry. Mam pendrive.
To do Grzegorza.
Окей, добре.
Pendrive? Tak, do mnie.
Так. Вмикаю мої прекрасні енери і будемо починати репетицію нашу, тому що, тому що вже одинадцята. Я так розумію, що ми трішечки-трішечки, але відстаємо по часу, проте ми дамо ради. І все буде окей. Дивіться далі, як проходить наша репетиція. Прекрасно. І закулісся. Чудове закулісся насправді, тому що мало хто показує закулісся всіх цих е, концертів, а я вам покажу, як проходять такі круті е, фестивалі.
Все, на сцену. Розповім вам поки що про енейри. Як ви бачите, у мене на ушах є такі навушники, це називається енейри. Ними користуються всі музиканти, тому що ми тут себе чуємо, чуємо свій голос і музику. Таким чином ми можемо добре інтонувати. Я сказав, що якщо є можливість співати в енейрах, я буду обов'язково співати в них, тому що це чудо. Люди, повірте, спробуйте колись в енейрах заспівати, і ви зрозумієте, що отакі штучки, такі, покажи, отакі штучки, це набагато гірше, ніж отаке. Є. Раз, раз. Раз, Боже, чого воно так пищить? Я...
Wiesz, to do sekundy wtedy.
Zgadza, no ja wszystko robiłam, żeby tak było.
Jest, widziałeś, jest tak?
Tak, jest okej, tak, tak.
Dobra. To idziemy. To idźmy tam jeszcze.
Okej, dobra. Czyli to jakby jest osobno ekran, wideo, a jest minus. I musimy... Я починаю трохи нервуватися, бо е, наша репетиція затягується за екранів, тому що я все передав, але вчасно нічого не зробили, і... Але нічого, ще зробимо і будемо продовжувати. Нічого страшного. Тону блокові плити з моєю броню, твоя долоня моя. Раз, раз. Эхо вдалині небо. Буря на зумні, твої рамена з моєю. Коротше, репетиція проходить повно. Репетиція проходить успішно, все, слава Богу, нормально. Нібито хтось там запізнюється, і Владік має можливість співати всі пісні, але зараз от хтось прийде і все, і Владік буде ходити зі сцени. Поэтому быстренько, быстренько, але щось быстренько не включають нашу пісню. <sighs> Поэтому чекаємо. А серце просить спокій, зачекай, не поспішай. Час не в русі, ми поза планети, життя тебе слухати ніч і день. Закінчили! Так, добрий день.
That's it, tak?
Так, все окей. Yeah.
Що це, що це таке?
А це влог, будеш у мене в влозі.
В лозі, добре.
Да.
Я в лозі перший раз, до речі.
Yeah. Ну що, готова?
Ну, звісно, забрав всі пісні, які я співаю, звісно, тепер прийшлось.
I'm so sorry.
А, ну нічого, я теж буду співати.
<laughs> Ну що? Ну, да.
Але так. Між Хардкіс і Гайтаном. Угадай, яку пісню.
Де ти, де... Я маю два вікна. О.
Ну, я шукала щось таке, що типа в рок. Тут же ж типа Ярма, рок, фест. Я ж така думаю, ну напевно треба рок, правда? Пишу ж цій дівчині, організаторші, кажу, а обов'язково треба рок, бо я там знаю, що Влад буде співати «Журавлі», ну то як би не дуже рок. <laughs> Вони кажуть,
Ну, трохи, трохи, да. Мені, знаєш що, у мене флешбек з сімнадцятого року, коли Полякова знімала всякі влоги і зустрічала за кулісами різних от таких, типа, нас Закаменських, і от, ну, типа, ну, бачите, ну, потім, ну, типа, ви там, ви там, типа, ну, хоч лайк поставте, там, підпишіться, не знаю, ну, подивіться щось, куди ти відходиш, я спеціально до тебе.
да. Зараз я напишу цій дівчинці.
Все, пошли кушаться. За що, за що я люблю такі фестивалі, виступи, за те, що потім після саундчека можна вкусно покушати. Хто там цікавиться, що входить в блюдо, блюдо, яке там? Блюдо для артистів, коротше, зараз ми побачимо. Картошечка, капусточка і котлетка. Ярмарок Фест. Я вас обожнюю. <laughs> Все. Ну що, друзі, на годиннику дев'ятнадцята двадцять три і дев'ятнадцята двадцять три. Так, нічого там не видно? Ні. <laughs> Е, і що? Ми вже мейкапимось, і паралельно я вас запитав, запитав запитання. Казав би, ви надіслали різні питання в телеграм-канальчик, і, власне, зараз будемо дивитися, хтось там накидав купа різних, купа різних питань. Тому давайте відповідати і паралельно наносити грим, бо вже скоро на сцену. Який найбільше процес подобається під час створення пісні? Е, загалом процес, е, він тяжкий. Тяжкий, тому що навіть якщо зрівнювати з різними піснями, наприклад, «Світло життя» я писав місяць. Місяць і «Зачекай» написав за декілька днів, а «Кришталь», яку ви почуєте е, вже скоро, маю надію, що скоро, написав загалом за, не знаю, за вечір. За вечір написав інструментал, одразу записав вокал, і все, і було готово. Якщо говорити про процес створення, то мені дуже подобається, коли ми працюємо з аранжувальником Сашею. Саша, привіт. І коли він мені кидає різні варіанти демо нашого звучання, нашої пісні, то це просто суцільний кайф, тому що ти чуєш, як звучить пісня в повному е, об'ємі, варіанті, я не знаю, як це правильно назвати, і Це кайфово, розуміючи, що це твої авторські пісні. Це дуже круто насправді. Хто знімав кліп до пісні «Зачекай» і скільки тривали зйомки? Що найбільше е, запам'яталося з цього процесу? «Зачекай» ми знімали з моїми вже, вже, напевно, сталими постійними <laughs> операторами, не знаю. Це Маша, познайомтесь. Маша. Це Маша. І Діма. Діма, ти де? О, так, до речі. <laughs> І Діма. Ми знімали з ними кліп «Зачекай». Зняли його буквально за скільки? За дві години, чи навіть менше? Десь дві з половиною години. Тому що не було у нас часу. У мене був той самий день концерт, і, ну, типу, що? І все. І, коротше, не було багато часу, тому ми зняли, і я рахую, що вийшло просто феноменально. Тому що за такий, за таку, за такий короткий час зняти реально офігенний кліп, це, це вау. Тому, тому Діма і Маша — це такі брильянтики мої, розумієте? Далі. А, точно, і ще допомагав знімати Артур, зачекай. Артур, hello, одужуй. <laughs> Так, далі переходимо. Які моменти найбільше запам'яталися з «Голосу країни»? Е, з «Голосу країни» усі моменти, тому що, тому що в мене ніколи не було, е, скажімо так, можливості брати участь у таких е, вокальних проєктах. Я завжди хотів. Хотів і на «Голос діти», і на «Голос країни», але просто не було можливості. І мені здається, що найбільше мені запам'яталося це нокаути. Е, як воно там називається? Боже, кросбатли. Не запам'яталися нервово кросбатли, бо це ще були ті іспитання, насправді. Е, мої нервішки просто шел... шаленіли, шаленіли мої нервішки. Ну і, звичайно, той момент, коли повертається до тебе чотири крісла. Це, гадаю, що це я запам'ятаю на все своє життя, тому що, е, тому що це вау. Порада або порада, з чого можна почати свій шлях в створюванні власних пісень. І тут ще декілька людей написали такі подобні питання. Дивіться, коли я писав своє світло життя, то я дуже сильно боявся. Я постійно прикрі... при... причіплювався до абсолютно всього, до слів, до акордів і так далі, і так далі. І просто я хочу вам сказати, що експериментуйте і не бійтеся, тому що я вважаю, що перша пісня – це такий е, тяжкий крок, який потрібно кожному, е, ну, кожному пере... зробити цей крок до написання першої пісні, бо е, ну, це тяжко, друзі мої, е, тому що ти намагаєшся зрозуміти, який твій стиль. Ти взагалі, типа, якби то, ну, Починаєш з цього, і це, я гадаю, що найтяжкіше. Е, тому, тому не бійтеся, експериментуйте і ніколи не сумнівайтесь в собі. Тому що якщо ви сумніваєтесь в собі, то інші люди, слухачі, будуть сумніватися у вас. Скільки я сказав слово «сумнівайтесь», е, напишіть в коментарях. <laughs> Чи є в тебе музична освіта? Я закінчив тільки музичну школу і не вступив в музичну академію, тому що мені не вистачило нуль кома чотири бали. Коли зустрінемося? А коли прийдете на концерт? Як зрозумів, що музика – це твоя душа? Е, і зрозумів це, мені здається, з самого маличку, тому що, е, тому що я вже в дитячому садочку співав під баян <laughs> з Людмилою Яківною. Це мій викладач був до, навіть до дев'ятого класу, щоб ви розуміли, до дев'ятого класу по музиці. Капець. І якось воно все так було поступово. Спочатку садочок, потім школа. В школі в п'ятому класі я поступив в музичну школу. Ну і все закрутилось, почались концерти і... Ну і все. Чи хотіли б ви створити фіт з кимось, а можливо вже над чимось працюєте? А хто вам скаже? Це секрет? Ти з маленького містечка Пологи, як тобі вдалося добитися успіху, в яких моментах було тяжко, та що тебе мотивувало? Е, так, я з міста Пологи, навіть села Пологи, можна так сказати. Всім пологівчанам привіт. Е, це, ну, я досягаю ще зараз успіху, у мене постійно, постійно о, такі хвилі нові, якісь іспитання в своєму житті, музичному житті, в своїй кар'єрі, тому я дуже-дуже хочу досягти великого успіху в цьому, бо я люблю цю справу. А коли ти любиш цю справу, то мені здається, то ти віддаєшся наповну і щось та вийде з цього, побачиш. Це вже сорок восьмий ярмарок фест в Гданську. Що тебе найбільше здивувало про історію цього заходу? Е, дивіться, е, да, це вже сорок восьмий рік е, е, цього фестивалю Ярмарок Фест в Польщі, український фестиваль. Е, насправді мене здивувало те, що люди сорок восьмий рік підряд стараються е, зробити кожного разу крутішим фестиваль. І вони, організатори завжди запрошують різних людей, е, зірок, наших артистів українських е, на цій сцені, а точніше клуб Б дев'яносто. Е, що саме цікаво, нібито сорок восьмий рік підряд постійно йдуть ці концерти, цей фестиваль в клубі Б дев'яносто. Це мене взагалі здивувало, якщо, якщо я не помиляюсь. Да. І так, зараз я візьму пудру. Окей. Добре. І я пишаюсь, насправді, організаторами, людьми, що створюють цей фестиваль, бо це тяжка праця, це купа ідей, це купа витрачених сил. І просто аплодую, тому що, ну, такого подібного фестивалю в Польщі я ще не зустрічав. Тому це прям вау. Повідповідали на декілька ваших запитань, а ми вже прямуємо на сцену, тому що за двадцять хвилин наш виступ і потрібно ще зробити якісь гарні фоточки в Instagram. А ще, до речі, бачите, в мене немає ніякого такого нормального спонжика, поэтому бідний артист пользується такою ватною Ватним диском. Купіть хтось, пожалуйста. Отправте. Все.
Правда, спонжик коментарі.
Отправте спонжик коментарі. Діма говорить. А хто це? Саша? Саша. Саша. Знімайте, знімайте. Знімайте все. Боже, дай я тебе ще раз обніму. Ми так там навіть не... Ой, акуратно, бо я там вже на цей... Та, щоб...
Нічого, у мене, бачиш, в мене такі...
Нічого. Я запам'ятав, до речі.
<laughs> Мене всі хочуть видерти.
Боже, які красиві блістяшечки, супер.
Нормас?
Дуже гарно.
Да, бо я спочатку намалювала такі другі стрілки внизу, а мені кажуть, ні-ні-ні.
А ви в якійсь іншій гримерці, то в гримерці другій, якійсь наверху?
Зверху, да.
Ми там прошлого року були. Ну. О, ти готова?
Блін. Ні.
Чи замислювались ви колись? Хто ви? Чи шукали відповіді в серці, де, здавалося, немає світла? І навіть коли світ навколо стискається в пітьму, ти все одно бачиш промінь. Чи пам'ятаєш той день, коли пітьма поглинула все навколо, коли небо в полум'ї, а твої думки розвіяв вітер? Кришталь. Він крихкий, як і наші почуття. Про що твоє життя? Що залишиться, коли все руйнується на уламки? Коли світло, що в душі зникає, руйнуючи обіцянки? Здавалося, ми губимо світ, ми губимо себе. Але з цієї миті починається новий шлях.
Гданськ, привіт! Боже, нарешті, нарешті ми з вами зустрілися. Зачекай, не поспішай, ти відчуваєш дотик. Світло життя. Дякую. Коли біля тебе мене, о, ну нарешті, коли біля тебе мене нема, коли біля Тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Ми залишаємось поміж світами, ми розмиваємо знаками, коли ми кохаємо. Поміж світами.
Є, нарешті! Ми покінчили це. Це було просто... Тримай, ой. Це було, господи, неймовірно. Неймовірно, боже. Люди, ми закінчили. Концерт завершився, він був неймовірним. Е, Це вже мій другий JarmaRock Fest, і я неймовірно щасливий. Е, Дякую всім, хто був. Е, І хто дивиться цей влог. Ми зробили це. Маю надію, що цих влогів будуть ще більше. До нових зустрічей.